Україна відзначила сімдесяту річницю із дня створення Української повстанської армії. Із цієї нагоди в багатьох містах відбулися заходи та урочистості. Влада вітала вояків УПА. Молодь дізнавалася нові факти про історичне минуле нашої держави. Як відзначили цей день у Коломиї, дивіться далі.
сімдесяту річницю заснування Української повстанської армії відзначили в Коломийському драмтеатрі. Хор вояків УПА виконав повстанські пісні. Актори та молоді люди показували міні-сценки про роки, коли нинішні герої Української повстанської армії були юнаками.
Я мушу бігти!
Синку, не йди, не йди, синку, не залишай мене одну, синку.
Мамо! Мамо, я повинен, розумієш, я не дамся їм живих! Заради волі, заради свободи, заради України!
Син, ні, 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 синку.
Прощай, мамо!
Українська повстанська армія понад десять років вела героїчну, нерівну боротьбу із ворогами України. Юнаки та дівчата доклали максимум зусиль, щоб нині ми жили в незалежній демократичній державі. Багато з них загинули в боях, частина померли вже в мирний час. А тих, хто залишився і є живими свідками тих подій, вшановували у Коломиї.
Вона піднялася на захист честі й свободи свого віками гнобленого народу, коли всі українські землі були захоплені ворожими окупаційними силами, в першу чергу надпотужною силою німецької держави. Українці не раз піднімали повстання проти окремих своїх ворогів, але це були повстання локальні, проти якогось одного ворога. Ситуація сімдесят літ тому назад була іншою. Світ збожеволів від запаху крові, людської крові. Світове суспільство перетворилося на суспільство хижих звірів. Людство відкинуло всі моральні засади, плекані віками, заповідані Господом людині як обов'язкові до дотримання. Понад усіма цими засадами засада любові.
Привітати героїв УПА прийшли і керівники міста і району. Вони теж наголосили на важливості пам'ятати усі історичні події і шанувати вояків легендарної армії.
Пройшли тяжкий путь, тяжкий путь війни, яка йшла з німецькими окупантами, а також з московськими, московською армією, яка була під керівництвом Сталіна, дійшла до Європи. Європу поклала на коліна, а воїни Української повстанської армії почали воювати за нашу незалежну державу Україна. І тут ми маємо живий приклад Мирослава Симчича, який у двадцять років став сотенним Української повстанської
Унікальність Української повстанської армії заключається в тому, що держава, до якої належала би ця армія, її не було. Неіснуючої держави армія утримувала величезні території, контролювала їх і повністю володіла ситуацією на цій території. Були створені всі силові структури, що належать державі. Так, це заслуга Організації українських націоналістів. Вони забезпечили всю силову частину створення держави. Але нам не вдалося. Машина, комуністична машина була не то що в сто раз, в мільйони раз сильніша.
Основним героєм свята, звісно, був легендарний Мирослав Симчич. Людина, яка без страху боролася за Україну, провела багато переможних боїв. У концтаборах понад тридцять років. Нині почесний громадянин Коломиї і прообраз пам'ятника борцям за волю і незалежність України.
Поздоровити вас із цим нашим великим національним святом сімдесятирічною річницею створення Української повстанчої армії. Побажати вам всім міцного здоров'я, наснаги, успіху і тепла добра, злагоди у родинах, у своїх родинах і в нашому суспільстві. Нехай Господь Бог кожному з вас принесе, подасть те, що собі у нього благаєте. На все добре вам! Слава Україні!
Також чимало людей, які теж мають безпосереднє відношення до УПА, отримали почесні відзнаки, нагороди, грамоти і, звісно, слова вдячності від керівництва Коломиї та Коломийського району.
Музей визвольних змагань відчинив свої двері. Місце, де є багато цікавих матеріалів про героїв УПА, розташоване у приміщенні музею історії Коломиї. Працівники цього культурного закладу, власне, і найбільше доклалися до поповнення фонду нової маленької установи.
Відкриття музею визвольних змагань приурочили сімдесятій річниці заснування Української повстанської армії. Вояки УПА відстоювали інтереси нашої держави у минулому столітті. Їм доводилося боротися з німцями і радянськими енкаведистами. Проте майже півстоліття ці люди забуті були нащадками.
Ось уже двадцять років ми маємо можливість дізнаватися все більше правди про діяльність, історію Української повстанської армії. І хоч видано вже досить багато літератури, зокрема і коломийських авторів, все ж таки музей, який ми сьогодні відкриваємо, музей визвольних змагань, є дуже потрібним, на мою думку, через те, що, оглядаючи експозицію музею, ми можемо дізнатися ще більше правди про УПА і ще раз вдивлятися в обличчя тих вояків Української повстанської армії, тих молодих людей, які сімдесят років тому жертвували не лише своєю кар'єрою чи своїм особистим життям, а й життям взагалі задля здобуття незалежності нашої держави.
Створення експозиції музею визвольних змагань – заслуга працівників Музею історії міста Коломиї. Тут представлені фотоматеріали, які були і в приватних колекціях мешканців Коломийщини. До слова, каже пані Кочержук, колись за бодай таку одну світлину людей висилали до Сибіру. Велику частку експозиції складають фото з Яворівського архіву та інших джерел.
Також представлено тут і унікальні експонати. Це є листівки УПА кінця сорокових років, які передала нашому музеєві коломиянка Зиновія Гуянюк. Це є дійсно унікальні експонати, які якимсь дивом збереглися ще ось з тих часів. І хоч вони вже є знищені, але вони також дуже яскраво ілюструють боротьбу Української повстанської армії.
Урочисто відкривали музей визвольних змагань працівники закладу, вояки та прихильники УПА, міський голова та голова райдержадміністрації.
Ідея створення музею належить недалеко нашому скликанню. двадцять один рік ведеться мова, що давно пора відкрити такий музей. Вимагали це і спілка репресованих, і братство ОУН УПА. Ну, сьогодні це відбудеться. Ми зробили його. Фінансові витрати невеликі, бо ми задіяли діюче приміщення, ми нічого нового не будували.
Недавно відкрили у селі Спас Коломийського району Криївку. Де дійсно є дух патріотизму, дух українства. І сьогодні у сімдесяту річницю Української повстанської армії мені приємно бути з цими людьми і відкривати музей у місті Коломия. Музей зробили в такому гарному місті, в самому центрі.
Ініціатори створення музею визвольних змагань сподіваються, що молоді люди братимуть приклад із вояків УПА у питаннях патріотизму та любові до рідної України. Але водночас хочуть, щоб історія не повторювалася і до рук не потрібно було брати зброю, щоб захищати українську державу.